Співак та переможець першого «Голосу країни» Іван Ганзера розповідає про особисте.
Ні її родина, ні моя родина не хотіли цього шлюбу.
Співак зізнається, з дружиною вони так і не змогли одружитися.
Я думаю, після перемоги.
А от донечка у закоханої пари таки є. Чи піде Софійка по стопах батька?
Я би, як батько, я би не хотів, щоб вона співала.
І про російську співачку Діану Гурцкую, яка підтримала путінський режим.
Що записувала якісь пісні в підтримку так само російської армії.
Про все це за хвилину. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Принимай новий хід. Путіну хана!
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Іван Ганзера, український співак,
Доле моя, благаю, поверни.
переможець «Голос України». Радий бачити в етері знову тебе. Глядачі вже бачили декілька фрагментів. І про особисте, про те, що можеш поділитися, про твою доньку, про Олю. Оля Каменчук, твій продюсер, я бачив, і дружина. Ви познайомилися з нею під час знімань <laughs> на «Голосі країни». Тобто, бачиш, голос тобі багато чого приніс, не тільки популярність тоді, впізнання, а також і дружину.
Так само я, я би тому, тій людині, яка придумала формат «Голос України», я би йому, не знаю, ноги цілував би. <laughs>
<laughs> Вони десь в Британії, здається, це британський, так, формат шоу?
Ну, дасть Бог, колись туди потраплю, знайду його. <laughs> Ну, справді, бачите, у мене дійсно, як кажуть, трапилась така історія попелюшки.
<laughs> Так.
Ну, таке дійсно в житті колись трапляється. Я собі жив собі простим життям, намагався щось створити, писати. І от мені посміхнулася удача, я прийшов на «Голос країни», переміг, і, і, і там, бачите, і кохання своє знайшов. І от, ну, власне, все життя змінилося кардинально. От, якби ще не заважали розвиватися, то воно б взагалі було чудово. Але так.
Так. дванадцять років ви разом уже, так?
Е, ну, власне, познайомилися ми. Е, у нас була така історія. Е, нам продюсери шоу сказали, що е, повісять наші плакати перед входом в павільйон, е, перед черговим ефіром. І нам треба вийти до людей, як вони будуть заходити в зал, ну і створити такий антураж, що це у нас ніби якби фан-зустріч, що у нас фанати є, і що вони прийшли до нас. От, автограф взяти, ну, в такому плані.
Ага.
От. І в мене в той день був дуже такий тяжкий ефір, мені багато чого не вдавалося, я сам на себе був злий. Ну, дуже, дуже важко вдавалися репетиції, взагалі не було настрою. От саме тоді мені здавалося, що все, це останній мій ефір, я вже там валізи зібрав.
От. І, власне, я вийшов, зробив декілька фото, дивлюся, там Тоня Матвієнко, Арсен Мірзоян, вони всі там фотографуються з людьми. Думаю, я собі десь там піду, там в куточок сяду десь в павільйоні, ніхто і не, не помітить, що мене немає. От, хай собі вони там займаються цими справами. Ну і, власне, вже під час того, як я йшов, до мене підійшла дівчина і попросила сфотографуватися. А я щось так кажу, та, та вже потім якось. От. І, і, і вона там в сторону буквально каже, що о, ти бачиш, каже, два рази по телевізору показував, показали, вже зірка не хоче фотографуватися. От. І це почув мій тато. От. І він мене повернув, сказав, як ти так можеш. От. І я сфотографувався з нею і пішов далі своїх справ. От. І вже потім е, це фото ще тоді було ВКонтакті, так? От.
Мгм.
Фото з'явилося там, в тій соцмережі. Оля мені, ну, можливо, десь через півроку написала, пам'ятаєш це фото? І скинула. От. Я написав, що не пам'ятаю. От. Але потім зайшов на її сторінку, дивлюсь, така гарна дівчина, думаю. І я їй запропонував, кажу, давай зробимо ще одне. От. Ну, вже потім вона образилась, що я її не пам'ятаю. От. І ми досить довго переписувались, досить, так скажемо, різне було, і добре, і не дуже, і, і сварились, і, і там собі це. А потім вже був другий сезон «Голос України», і я туди часто ходив просто подивитися, що там відбувається. І вона так сталося, що була в залі теж. От ми вже там побачились наочно. От вона мені, до мене підійшла, подарувала мені великоднє яйце, як сьогодні пам'ятаю. От. Правда, вона казала, що довго мене там чекала, тому що я, я, я сказав, що буду, а потім в мене був якийсь запис на студії, вона якось спеціально приїхала на ефір, щоб побачитись, але так мене і не дочекалась. Ну, потім вона мене вже дочекалась. Це, напевно, що справжнє кохання, я думаю. От.
Так, так, так.
І у нас були такі дуже бурхливі стосунки. Ми досить швидко після того, як побачились, почали вже зустрічатися, гуляти десь в Києві, якимись знаковими місцями. От. І потім я дізнався, що у неї буде випускний в Житомирі, вона в мене медик,
Мгм.
інститут медсестринства, вона стоматолог.
І, власне, я дізнався, що вона, що в неї буде випускний. Е, все, але так вона дуже хотіла, щоб я приїхав. Але мені ма-, я мав їхати в той день в Черкаси. Ну, там мав бути корпоратив.
Так.
І потім той корпоратив, власне, відмінився буквально за, за день до того. От, я в неї е, запитував, в чому вона буде одягнена, де це все буде проходити. От. І приїхавши в Житомир, я скупив всі червоні троянди, які були там в, ну, навколо мене, бо я знав, що в неї буде червона троянда в косах.
Ого, який ти, знаєш, зауважуєш деталі.
Так. Так. От, я скупив всі червоні троянди, ну і приперся до неї в е, гуртожиток. От, ну, звісно ж, мені там не, не дали пройти, я довго йшов до неї, всі фотографувались. Я довго йшов до неї в кімнату, прийшов до неї в кімнату, а вони вже речі збирали. Ну, випускний же ж.
Так.
Якісь там мені все розібране, якісь там тазики, щось там. <laughs> Я пам'ятаю, вона не може повірити, що я приїхав. От. Ну і так, власне, ми вже почали тісніше спілкуватися. Я її, власне, забрав з випускного, не дав погуляти, забрав її з собою в Київ. Кажу, я тобі в Києві випускний краще влаштую. От.
Коли зіграла весілля вже?
Е, я думаю, після перемоги. <laughs> Насправді, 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 я вважаю, що весілля ми зіграли тоді, коли у нас донька народилася.
Тобто після перемоги. А.
Тому що, як кажуть, що шлюби ж вони ж, знаєте, на небесах завжди утворюються, а не там, де в РАЦСі чи ще десь.
Окей.
От. Бачите, так сталося, що в житті е, ми намагаємося за чимось гнатися, чогось досягти, щоб у нас щось було, щоб наша донька краще жила, щоб ми краще жили. І скажу вам відверто, зібрати своїх друзів, і щоб вони гарно погуляли, це в нас взагалі не в пріоритеті. Нам вдвох комфортно, її це не дуже турбує, ніколи не турбувало, вона впевнена в мені, я впевнений в ній. Ми кохаємо одне одного. Я думаю, що, в принципі, ну, це просто як якась формальність така, яку люди всі чекають. В принципі, я в житті мало роблю таких речей, щоб догодити людям. Якщо мені не подобається, якщо мені цього не хочеться, якщо сьогодні у мене в цьому немає ніякої потреби, я того ніколи робити не буду. Так само і вона. Ми разом, е, завжди двадцять чотири на сім ми разом.
Це найголовніше. Так, це найголовніше. Так.
Ми з нею пройшли дуже багато всього.
Так.
У нас так сталося, що ні її родина, ні моя родина не хотіли цього шлюбу. Е,
Ого, навіть так. Е, я десь чув таке, що ти заявляв, що спочатку, ну, навіть твоя матір була проти, так? Ну, це часто, це, ну, це, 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 знаєш, це, це...
моя мама була, ну, моя мама була проти, тому що огляд на неї схожий.
<chuckles> Всі мам, всі мами проти, проти, бо вони...
Розумієте, моя мама хотіла для мене таку дружину, яка буде, яка буде бігати навколо мене, яка буде все мені робити. Ну, як мама.
Ну, ти розумієш, що, що це є, як то кажуть, е, а, ну, матір з невісткою, вони, ну, дуже рідко коли знаходять спільну мову.
Але вона
Да? Це як у нас багато жартів в Україні, є багато жартів про це там, і про те, що і про е, свекруху, і так далі, да?
більше,
Що вони не можуть вжитися.
більше це трапляється, тому що е, мати і невістка, в принципі, схожі одне на одну. От зараз я бачу, от ми...
<laughs> Круто ти підмітив.
Я бачу дуже багато спільного от у моєї дружини і моєї мами. Я бачу дуже багато спільного.
Мгм.
Так само, як мама моя була з вогником, так само і моя дружина. Вона ніколи мені не дає, я такий більше флегматичний, я собі можу там спокійно все, а вона постійно мене ворушить, постійно хоче, щоб я йшов вперед, щоб я щось робив, щоб я щось створював. Я десь там собі е, день-два пропущу, не, не сяду за комп'ютер, нічого не пишу, вона вже мені, чому ти нічого не пишеш, давай якусь пісню там пиши. Ну, тобто вона завжди, вона як мене, як той моторчик, вона завжди біля мене. Ми з нею дійсно, я ж кажу, пройшли дуже багато. І у нас був навіть такий період, що ми знімали квартиру в Києві, і ні мої, ні її батьки не знали, де ми живемо. Ми просто телефонували раз на тиждень, казали, що в нас все добре.
Ого.
От, і на тому все. Ми собі їздили по концертах, щось собі робили своїм життям, займались. Ну і потім вже так сталося, що Софійка в нас народилася. Ну а як Софійка народилася, вже в батьків просто вибору не було ніякого. У них вже всі хотіли бачити внучку. От, ну, якщо вже хотіли бачити внучку, то моїй мамі довелося терпіти і невістку, а її мамі довелося терпіти зятя. Ну, так вже як.
<chuckles> Ну, це, це правда, знаєш, е, е, ну, мають змиритися і мають поважати вибір людини. Тому що якщо тобі комфортно, то батьки мають бути щасливі за тебе, тому що ти щасливий, правильно чи ні?
Так, так.
Так, е, Софійка, чи співає вона? Я бачу, вона грає на сопілці, так?
<laughs> Ну,
Це ти її вчив на сопілці грати?
<laughs> ну, насправді, е, вона у нас танцює.
Ага, танцює.
Вона, вона в нас займається спільними танцями.
Я сказав, співає. Грає на сопілці, співає. Так, так.
Ну, я, я чесно скажу, що я би, як батько, я би не хотів, щоб вона співала.
Чому?
Ну, я вважаю, що є в світі багато кращих і спокійніших професій, ніж співати.
Але твоя матір і твій батько, вони підтримали тебе, коли ти хотів цього?
Ну, бачу. Ну, якщо вона захоче, я, звісно ж, не буду їй там перечити, якщо вона хоче. Зараз поки що ми над цим взагалі не думаємо. Ми намагаємося її розвивати у всіх напрямках.
Мгм.
Все, що вона хоче, намагаємося їй щось запропонувати нове.
Так.
Ну, тобто, не, не тиснемо на неї. Хочемо просто, щоб дитина була розвинута, а вже потім, як буде треба, то, я думаю, ми собі її підштовхнемо в правильному напрямку.
Д-
Ну, або, якщо вона проявить характер, то будемо вже тоді дивитися і допомагати їй реалізовуватися в тому, що вона хоче сама.
Так. Мгм. Добре, в тебе голос фантастичний.
А ми удвох, а ми удвох в одне дівча закохані.
Чи передався цей такий, е, природній талант, е, твоїй дитині?
<laughs> Ну, я скажу так. Е, сваритися на тата, оце в неї дуже добре виходить.
<laughs> Потім вона подивиться, ах, що там тато розказував в інтерв'ю.
<laughs>
Е, зрозуміло. Е, дякую тобі за це інтерв'ю, за відповіді. Е, весілля після перемоги звучить, е, дуже цікаво. <laughs> Е, от, і ще наостанок, з ким спілкуєшся? З українських артистів, з українського шоу-бізнесу? Ну, ти багатьох знаєш, тому що давав також багато концертів.
Я скажу так, що спілкуюся багато з ким, але так, щоб сказати, дуже тісно, то нема в мене таких людей в шоу-бізнесі. Я з усіма вітаюся. Я з усіма, я всім в очі завжди говорю, якщо мені є що сказати.
Так.
От.
Мгм.
Можливо, за те мене багато хто і не, люб, не, не любить, не сприймає, там, намагається якось зі мною там не спілкуватися або ще щось. Ну, я намагаюся бути справедливим, і я дуже не люблю, знаєте, в нас в шоу-бізнесі часто так буває, приїжджаєш десь на концерт, часто це буває в Палаці Україна, наприклад.
Так.
От. І де всі дуже раді тебе бачити, цілують в усі місця, Боже. От. А потім ти відходиш і починають тобі кістки мити. Я прихильник того, що треба казати людям в очі правду. Якщо мені людина неприємна, я не буду з нею ні спілкуватися, ні вітатися.
Мгм.
Тому Е, скажу так, друзів серед артистів, серед шоу-бізнесу у мене немає.
Мгм.
У мене є інші люди, з якими я спілкуюся, з якими мені є поговорити.
Мгм.
От.
Мгм.
Але приятелів дуже багато. І дуже багато людей, яких я поважаю, яких, яким я це скажу.
Так, так. Мгм. Розумію. Е, дивись, я ще пригадав, е, Діана Гурцкая. Чи колись ти з нею бачився, чи, можливо, ви навіть виступали? Е, вона відома на Російській Федерації. Я не знаю нічого про неї. Чи підтримувала вона якось Україну, чи також мовчить? Чи знаєш щось про неї?
Нічого не знаю. Знаю з телевізора ще коли був маленьким, <laughs> вона виступала десь там на, на пісні року. Це все, що я знаю про цю людину. Так не бачились, не, не перетинались. Але знаю, ні, знаю, що записувала якісь пісні в підтримку так само е, російської армії, чи виступала. Ну, там у них це популярно.
Ой. Мгм. Це популярно. Але чи колись, коли ти був малий, вона, можливо, була таким, е, стимулом для тебе, тому що вона також виступала на сцені, була популярна.
Я не знаю, не, не було такого ніколи. Е, я знаю, на, на кого мене моя мама завжди рівняла, це е, на Яна Табачника. <laughs> Я, я ж акордеоніст, ну, я навчався на акордеоні в музичній школі.
Окей. <chuckles> Так.
От, і в нас завжди було, коли я був маленьким, якщо десь показують по телевізору Яна Табачника, де б я не був, моя мама завжди мене буде звати, щоб я бігом прибіг і подивився, як його показують, як він грає. Ну, тобто це для неї був такий приклад.
Так.
Вона дуже хотіла, щоб я грав на акордеоні, ну і щоб взагалі, щоб виступав на сцені. От, так, плюс-мінус так.
Мгм. Так.
А на Гурцьку, ну, співала собі, співала, молодець, що сказати.
Мгм. От я бачу, Діана Гурцкая, зайшов в її інстаграм, так, е, все-таки вона дає пропагандистським виданням інтерв'ю, продовжує виступати в Кремлі. І от, е, гортаю інстаграм до двадцять четвертого лютого. Так я перевіряю усіх, <chuckles> знаєш, е, чи бу-, <chuckles> чи була, чи була якийсь допис, чи, чи був якийсь супротив, чи підтримка просто, е, Р Ф.
<laughs>
Е, значить, у неї п'ятнадцятого лютого був допис, а після цього, а, десятого липня з путіністом, а, здається, Харатян його звати, е, вона виступила, е, на концерті. Тому ні, все-таки.
Я, я скажу так, для мене було б ідеальним е, загородити ту всю країну якимось високим забором. От, і хай вони там собі співають, що хочуть, те й роблять, аби вони нас не чіпали. Ми собі самі знайдемо, дамо ради і все. Це для мене було б ідеально. Мені, чесно сказати, мені взагалі, ну, зараз от, е, На даний період часу, так, можливо, на початку війни я теж так само е, намагався зрозуміти, ну чому ж так, всі ж ніби адекватні люди, всі ж там, чому вони не виходять і, і не кажуть, що війна – це погано. Зараз я вже настільки розчарувався в тих людях, що ну, просто байдуже, що вони там роблять, за кого вони там агітують, що вони там не виступають.
Мгм.
На все воля Божа. Я вірю в те, що Україна переможе, що житимемо ми краще за них.
Мгм.
У нас буде кращий шоу-бізнес, ніж у них, тому що в нас завжди були талановитіші артисти.
Ну і понад пів шоу-бізнесу російського — це українці також.
Завжди наш, наш шоу-бізнес завжди складав у них там більшу частину їхнього. Хай самі щось створять спочатку.
Так.
От. Таке, щоб у світі можна було якби ним похизуватися.
Е, так.
Потім будуть. Хай собі там співають, працюють.
Так, але...
От погано тільки, що вони, бачите, кров льють нашу. Оце погано. Але що з тим робити, я не знаю.
Так.
Як його зупинити, я не можу.
Е, ну,
Я звичайна людина. Все, що я можу, я роблю.
мгм.
Я допомагаю армії, допомагаю своїм голосом.
Правильно. Ну, байдужість, мені дуже подобається це слово. Мені здається, саме такий термін треба застосовувати. І закінчу е, наше інтерв'ю словами військового експерта Петра Черника, який каже, що тільки розпад Російської Федерації приведе до спокою Україну. Тому, друзі, працюємо на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!